Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика "Ціни на продукти в Польщі". Зайдемо в такий магазин, як Kaufland, покажу вам ціни. Ну, такий зробимо огляд, пройдемося по продуктах, овочах. Так що всім приємного перегляду, не переключайтесь. Банани, друзі, знижка сорок два відсотки по вісімдесят грошей. Яблучко п'ять дев'яносто дев'ять. Манго у нас п'ять дев'ятнадцять за одну штучку. Ківі по два злотих за штучку. Ананас одна штучка п'ятнадцять злотих. Мандаринки вже появились. сорок відсотків знижка, шість злотих кілограм. Такі от великі. Грейпфрут червоний шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Лимончики п'ятсот грам чотири злотих. один кілограм вісім. Капуста червона три дев'яносто дев'ять. Капуста біла також три дев'яносто дев'ять. Така от капуста п'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Цибулька по два злотих за кілограм. Морква по один сімдесят дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Візьму морквочки теж. Картопля по два злотих. Так, баклажани по дев'ять злотих. Огірочки ґрунтові по п'ять злотих. Тоже акція, п'ятдесят відсотків знижка. Такі от довгі огірочки по дев'ять злотих за кілограм. Цукіні по вісім і по шість. Біо по вісім, прості по шість. Паприка по п'ятнадцять і по десять. Паприка по п'ять злотих, якщо маєш карту, п'ятдесят відсотків знижка. А так ціна дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко по, по два злотих. Ну, бачите, тут собі треба вибирати. Корень петрушки по дев'ять злотих. Бурачок червоний по два шістдесят дев'ять. Брокколі п'ятсот грам шість злотих. А якщо маєш купон, активуй купон, тридцять три відсотки знижка по три дев'яносто дев'ять.
Сиропчик у нас по шість сімдесят п'ять. Постійно його беру, подобається він мені. Буває ціна навіть по чотири з чимось. З маракуя досить хороший варіант. Розвели водичкою і маєте такий напиток. Кому інтересний алкоголь, пиво. От Stella Artois п'ять дев'яносто дев'ять за баночку. Живець чотири штучки двадцять один шістнадцять. Козел чотири, чотири баночки двадцять сімдесят шість. Харнаш чотирнадцять сімдесят шість. Корона Екстра п'ять дев'яносто дев'ять за одну штучку. Великий вибір. Хто любитель пива, є що вибрати. Соки п'ять злотих Хортекс помідоровий. Такий от сік чотири дев'яносто дев'ять, шість відсотків знижка. Виноградний шість сорок дев'ять за літр. Алкоголь, друзі, горілка. Фінляндія сімдесят два дев'яносто дев'ять за літр. Хлібний дар український тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Об'єм нуль сім літра. От Хортиця нуль сім сорок чотири дев'яносто дев'ять. От віскі Red Label п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Об'єм нуль сім. Курочка п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Така от невеличка візьму. Цукор білий два вісімдесят дев'ять. Об'єм виходить один кілограм. Макарошки, друзі, чотири злотих, один кілограм. Спагетті теж чотири злотих. Такі от спагетті три сорок два. На любий вибір. Є такі от даже маленькі по два вісімдесят дев'ять за кілограм. Макарошки от такі шість двадцять дев'ять за кілограм. От спагетті по акції три сорок дев'ять. Також один кілограм. Такий от рис шість двадцять чотири. п'ятсот грам. Каша кускус три дев'ятнадцять за один кілограм. Гречка три шістдесят дев'ять. Огірочки, друзі, дев'ять тридцять дев'ять за баночку. сто грам два нуль дев'ять. Такі от огірочки п'ять дев'яносто дев'ять. двадцять відсотків знижка.
Також паприка сімнадцять дев'ятнадцять в таких от баночках. Каперси маленькі шість сорок дев'ять за баночку. Оливки десять тридцять дев'ять, зелені оливки. Такі от оливочки десять тридцять дев'ять також. Яблука дев'ять дев'яносто дев'ять. Літрова баночка, ні, вісімсот шістдесят грам написано. Також от компот трускавовий вісім шістдесят дев'ять. Мука три п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Така от мука пшенна два дев'ятнадцять. Кукурудзяна мука п'ять шістдесят дев'ять. Хто полюбляє каву Nescafe Gold тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Якобс двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Така от кава тридцять чотири дев'яносто дев'ять. двісті грам тут. Така маленька Nescafe крема двадцять злотих. сто грам. Три в одному вісім дев'яносто дев'ять. Не бачу, скільки тут об'єм. От, друзі, отакий от Якобс. тридцять сім дев'яносто дев'ять. п'ятсот грам. Швиденько пробіжу з чаї. Озвучувати все не буду, просто зазнімлю, ви самі побачите. Зелена хербата п'ять сорок дев'ять, отакий от чайок. Ромашка чотири злотих, двадцять упаковочок. М'ята три дев'яносто дев'ять. Чесникова булочка три злотих, без змін. п'ятсот грам хліб п'ять сорок дев'ять. Такі от з висівками, з сімочками три нуль сім. триста грам. Ну, є і по два злотих хлібець. Вага п'ятсот грам за штучку.
Багетка злотий сорок дев'ять, двадцять п'ять процентів знижка. Прецель два злотих за штучку. Булка познанська сімдесят два гроші. Колбаска фует дванадцять шістдесят дев'ять, сто сімдесят грам. Філе двадцять чотири вісімдесят куряче. Рибка, друзі. Лосось атлантичний двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. один кілограм сто дев'ятнадцять злотих. Такий от лососик. Дуже великий вибір тут піца такої, що в духовку запихаєш і готуєш. Також картопля на фритюр, либо теж просто в духовочку. Різні шарики. Дивіться, які піци, які хочеш, навіть в такому виді. Такі от рибні палички тринадцять дев'яносто дев'ять. Це у нас триста тридцять грам. Яйця, друзі, десять дев'яносто дев'ять. Також є по одинадцять сорок дев'ять, по дванадцять. У залежності від розміру. Сметана вісімнадцять процентів жирності, два дев'яносто чотири, п'ятдесят процентів знижка. дванадцять процентів жирності три п'ятдесят дев'ять без знижки. чотири шістдесят дев'ять, вісімнадцять процентів жирності. Молоко три двадцять дев'ять за літр. три сімдесят дев'ять за літр молоко, три і два відсотки жирності. Ковбаска салямі двадцять один дев'яносто дев'ять за кілограм. Такі от нарізані ковбаски сім одинадцять, сім вісімдесят вісім папероні. Шинка у нас три шістдесят дев'ять за сто грам. Кілограм тридцять шість дев'яносто. Така от три дев'ятнадцять за сто грам. Такий от виджоний бочок чотири двадцять дев'ять за сто грам. Ну і є по два вісімдесят дев'ять внизу, як бачите. Моцарелка два дев'яносто дев'ять. Ну і також є по чотири двадцять дев'ять сир з моцарели міні.
Сир Гауда тридцять два дев'яносто дев'ять за кілограм. Сир морський з Kaufland двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Кетчуп чотириста сімдесят п'ять грам сім злотих. п'ятсот грам чотири шістдесят дев'ять. Майонез одинадцять дев'яносто дев'ять. Також є майонез по знижці вісім злотих п'ятсот міліграм. Соуси різні по десять злотих. Хайнц шість двадцять дев'ять двісті двадцять міліграм. Барбекю соус. Дитячі пюрешки по чотири п'ятдесят дев'ять, кому цікаво. Також є по три двадцять. Папір туалетний сім злотих за упаковочку. Зубна паста п'ятнадцять злотих. Це у нас два ікс ель Colgate. Такий от Colgate десять злотих. Також є по п'ять злотих. Блендамед вісім сорок дев'ять. Такі от. три D White також вісім сорок дев'ять. Мило, кому цікаво, п'ять сімдесят дев'ять. чотири дев'яносто дев'ять. два дев'яносто дев'ять. По два дев'ятнадцять також є. Гелі для бриття п'ятнадцять сімдесят дев'ять, сімнадцять дев'яносто дев'ять, по одинадцять дев'яносто дев'ять Нівея. тридцять три відсотки знижка. Дезодоранти Нівея по десять дев'яносто дев'ять, по чотирнадцять сорок дев'ять. Такі от по дванадцять злотих, по п'ятнадцять злотих. Шарикові по одинадцять злотих. Доместос двадцять сім відсотків знижка, дев'ять злотих. дев'ять вісімдесят дев'ять жовтий. Бриф тринадцять злотих. Для чищення каналізації щось таке. Такий от Пронто двадцять злотих. Сів по шістнадцять злотих. Плин до миття дванадцять вісімдесят дев'ять.
Фейрі у нас по п'ятнадцять злотих, це за літр. Такий фейрі тринадцять злотих. Порошки, кому цікаво, теж зазнімлю трошки ціни, подивитись, порівняєте, чи дорожче, чи дешевше в ваших магазинах. Такий от три ікс ель візір сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять злотих. сорок чотири штуки упакування. Такий от персіл п'ятдесят раз можна брати, сімдесят злотих за упаковку. Ваніш двадцять два злотих. один літр. Друзі, вийшов з магазину, хотів вам показати, що я купив. Купив я на сорок сім злотих сім, двадцять сім грошей, потратився верніше. Взяв був курочку, таку невеличку, на шістнадцять злотих. Також взяв був банани. Банани у нас були по вісімдесят грошей за штучку. До бриття взяв Nivea Men, теж була акція, думаю, візьму. Лишнім не буде. Яблучка. Заважили от сімсот шістдесят вісім грам, злотий п'ятдесят три. Ну, скажімо так, яблука не прям супер, але все одно яблука. Також паприку взяв дві штучки. Получилось п'ятсот грам, п'ять п'ятдесят один. Ну, акції чомусь тільки з картою, не знаю, в мене щось воно не пройшло. Також отакий напиточок з водичкою мішаю, п'ю, сиропчик такий. Ну і, і морква. Получилося майже кілограм, дев'ятсот тридцять два грами за злоти сімдесят дев'ять. Я думаю, що хороша ціна. Ну а на сьогодні все, друзі. Всім дякую за перегляд. Не, не забувайте також підписатися на канал. Думаю, наступний магазинчик зайдемо або в Lidl, або в Netto. Побачимо. Всім добра, всім миру, всім пока, друзі.